Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Служба безпеки України займається розслідуванням діяльності екс-радника Офісу президента Олексія Арестовича. Про це повідомив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов в інтерв'ю Liga.net. Так. І він сказав, що не варто чекати дуже швидкого результату. І так, давайте подивимося. І так, подивимося, як займається СБУ саме Олексієм Арестовичем. І так, дивимося. Дуже помало, дійсно. Ось ця карта. Хоч нам би хотілося, звичайно, дуже швидко. Ось. І, ви знаєте, карти щось показують. Чомусь ось цей Арестович, мені здається, він лев по гороскопу, якщо я не помиляюсь. І якраз випав у нас король жезлів. Тобто ним дійсно займається. І не тільки просто ним, його фінансами, його всіма справами дійсно займається, але чомусь дуже помало. Тут, знаєте, немає, крім ось цієї карти, немає, яка дійсно говорить про те, що вони щось розслідують. Це більше так якось, знаєте, зараз я ще один ряд покладу і подивимося, що нам карти тоді скажуть, може мені якісь підказочки. Тут більше статки його йдуть. Більше статки його йдуть. Я тут не бачу, що конкретно чимось займаються. Темний місяць знову випадає, жриця випадає. Карти не показують. Нам би хотілося дійсно швидко. Тут, до речі, карти, знаєте, що показують? Що Арестовича можна дуже швидко розоблачити. Ось, іде 8 жезлів і туз мечів. Дуже швидко. Вони це все щось тянуть. От знаєте, іде така цитата про людське око. Ось і тут так само показують. Затягується справа. І ось у нас Арестович, так? Тому що там все настільки на лице про Арестовича, що ним займатися, скажіть, будь ласка. Що ним можна займатися?
Давайте подивимося, який буде результат. А може, ви знаєте, стоп, зараз. У мене йде, вийшла, да, от конкуренція. У мене зразу в голові, що це через те, що він балотується. Скоріше за все, через те, що він балотується. Зараз ми подивимося, бо тому що і карта вже вискакує така конкуренція для нашого президента. Зараз ми точніше розберемося. Да, вони його хочуть, знаєте. А, до речі, те, що він сказав, що він балотується, карти не показують цього. Знаєте що? Це для того, тому що, дивіться, що Зеленський, що Арестович, що Притула. Вибачте, це все одне і той саме. От хтось, повірте мені, хтось з них трьох буде президентом, буде те саме, що і зараз. Нічого не зміниться. Це не значить, що я хотіла би там, те, що я хотіла, то, знаєте, я би хотіла Залужного. Відверто вам скажу, моє бачення, я хочу, я бачу Залужного. Чому я теж поясняла дуже часто, що нам потрібен зараз під час війни військовий, який буде відправляти все на фронт, а не закатувати в дороги, робити стадіони, ремонтувати квіточки садити і ремонтувати не зрозуміло що. Ось, нам потрібно зараз все на армію. Абсолютно все. Ну, звичайно, і тоді, повірте мені, ми вже розбирали це, і Європа, і Америка буде нам більше допомагати. Поки що ні. До речі, теж від мене скажу, всі, хто риють під Залужного, щоб ви розуміли, це все, ну, вигідно Росії, щоб ви розуміли. Це всі, хто проти Зеленського, всі патріоти. Всі, хто проти Залужного, це все рашисти, поребрік. Їм вигідно Залужного. І нашій владі. Ось все, що показали нам карти. Тобто справу можна дуже швидко зробити, вони її затягують. Це для того, щоб вас відвлікти від справжніх справ. Розумієте, от зробити. Це більше влиття якогось, а тут немає руху, нема руху. Тому він і вже попередив Данілов, що це буде дуже помало. Хоча отут все на лице. Ось так. Це все, що я вам хотіла сказати. Гаразд, мої дорогенькі, задавайте ваші питання, будемо їх розбирати. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!